Всім доброго дня, шановні глядачі! Ми з вами продовжуємо надалі з'ясовувати питання стосовно підприємств. В першій частині ми сказали про підприємство «Хімпром», навели приклади про те, що воно вже не працює приблизно 2-3 місяці. Але давайте зараз в цьому відео ми скажемо про інше підприємство, але скажемо по букві закону. Переді мною лежить закон України про місцеве самоврядування, який наголошує, що саме потрібно робити в першу чергу міському голові. І я зараз прочитаю вам один із пунктів повноважень, які стосуються підприємств, які не належать до комунальної форми власності. А саме, виконавчі органи ради зобов'язані розглянути і узгоджувати плани підприємств, установ та організацій, що не належать до комунальної власності, відповідних територіальних громад, здійснення яких може викликати негативні соціальні, демографічні, екологічні та інші наслідки, підготовка до них висновків і внесення пропозицій до відповідних органів. Тобто повинні бути плани, і ці плани повинні бути подані з боку підприємств, установ та організацій, які не належать до комунальної форми власності. І якщо цих планів немає, то буде велика біда на території, де розміщені дані підприємства. Бо в першу чергу цим повинен перейматися сам міський голова. Але я вам наведу декілька прикладів того, що ми в свій час подавали подібні запити в цьому питанні. Це був 2016 рік, 2020 рік і 2021 рік. І питання стосувалось дуже простого. Я зараз вам зачитаю. Скажіть, будь ласка, згідно закону України про місцеве самоврядування, як були виконані повноваження в відповідності до підприємств, установ та організацій, які не належать до комунальної власності, на яких можуть бути викликані негативні соціальні, демографічні та інші наслідки. І відповідно, як саме сам Сумський міський голова виконував ці повноваження і відповідно питання фінансування, бо це саме найголовніше. Якщо немає планів, то відповідно, можливо, настануть наслідки. Як ми з'ясували вже на підприємстві «Хімпром», ці наслідки настали, воно взагалі зупинилося. Де плани? Ось питання до міського голови. Відповідно, я хочу вам прочитати одну відповідь. Це був 2016 рік. Сьогодні 2023 рік. І це стосувалося всіх підприємств, установ та організацій, які не належать до комунальної власності. А саме, це місто Суми, ще раз нагадую. А саме вони кажуть, що Сумська міська рада не була осторонь проблемних питань, які останнім часом виникли на підприємстві. Це 2016 рік.
Та зі свого боку приймали безпосередню участь в їх вирішенні на усіх рівнях, а саме приймалися наступні рішення на сесії міської ради. Це були звернення до Прем'єр-міністра України, звернення до Президента України, звернення до Голови Верховної Ради України. І ось, шановні глядачі, я вам хочу сказати, що це неправильно, бо саме повинні бути виконані ці повноваження, а не звертатися до вищих органів влади у вигляді президента, голови Верховної Ради, у вигляді прем'єр-міністра України. Питання в іншому, як виконувалися ці повноваження на місцях, відповідно, як вони фінансувались, бо саме контроль за виконанням делегованих повноважень зобов'язана здійснювати обласна державна адміністрація як орган виконавчої влади. Ось в чому питання, бо це дуже відповідально. Якщо у людей не буде роботи, якщо буде скорочення, це вже наслідки, і це вже сигнал саме для міського голови. І він повинен розуміти, що якщо це буде відбуватися, то відповідно не будуть надходити кошти до місцевого бюджету. І це вже буде велика біда. І це можна сказати по всім підприємствам, установам та організаціям, які не належать до комунальної форми власності. Питання в тому, хто виконував, хто відповідальний і саме як контролювалось виконання цих повноважень. Бо якщо це питання жодного разу не було винесено на розгляд сесії міської ради, то відповідно ніяких планів ніхто нічого не подавав, і відповідно ми не розуміємо навіть, хто і виконавець цього. А якщо прочитати дуже важливе питання стосовно прав міського голови, то міський голова в змозі викликати будь-якого керівника підприємства, установи та організації, незалежно від форми власності, які розташовані на відповідній території, і спитати всю необхідну інформацію, що стосується того або іншого питання. Так ось питання, що робив сам міський голова, зокрема міста Суми, для того, щоб цей пункт був виконаний. Бо якщо врахувати всі ці відповіді, то відповідь одна – не виконувалась, будь-що пишуть, якісь звернення, якісь там вимоги, якісь законодавства, а конкретного немає відповіді на питання, як вони виконувалися. Ось тому настали вже наслідки. І це не тільки по одному підприємству, це наслідки, які стосуються всіх підприємств, установ та організацій, які не належать до комунальної форми власності. Бо планів немає і не було з 2016 року, коли ми подавали цей запит. Я вже не кажу про інші роки.
Тобто, шановні глядачі, це питання відповідальності, і всі ми маємо розуміти, що міський голова має вплив для того, щоб розібратися, що відбувається з підприємствами, установами та організаціями, які не належать до комунальної форми власності, і навести там порядок. Для цього є у нього повноваження, права та обов'язки. І саме найголовніше – виконання цих повноважень, які наголошені стосовно підприємств, установ та організацій, які не належать, ще раз повторюю, до комунальної форми власності. Тому, шановні глядачі, питання дуже відповідальне. Але, на жаль, воно не виконується. Ось тому маємо, що маємо. Шановні глядачі, я вам хочу сказати, що в третій частині ми розглянемо питання, яке мається на увазі, які мають бути взаємовідносини між органами місцевого самоврядування по відношенню до підприємств, установ та організацій, які не належать до комунальної форми власності. Всім вам дякую, всього найкращого.